Mercedes Sprinter триста шістнадцятий сімнадцятого року, свіжопригнаний зі Швеції, з термобудкою і з холодильною, з холодильною установкою Carrier триста п'ятдесят. Холодильна установка, як обично, мінус двадцять, плюс тридцять. Е, що скажу по цій холодильній установці? Е, оце один чоловік там на другій машині в мене е, перевіряв таку установку. То коли машина стояла, то він докачав до мінус дванадцяти і сказав, якщо мінус дванадцять качає, значить купляю. Ні, ну він сказав спочатку мінус вісім, якщо качає. Але вже докачало йому до мінус дванадцяти. Ну, понятно, все. Машина, можна сказати, у відмінному що технічному стані, що наружно, ніде нічого по машині не робилося. Стоїть машина на почти нова резина, я її не буду там міряти, але я бачу, вона як нова. Так, триста шістнадцять це сто шістдесят кінських сил. І якщо люди десь кудись їздять і кажуть, що це слабенький мотор, і кажуть до мене, що ми там їхали на горку на одній машині і, і на третю переключалися, ну то на механіці вони були. То я вам скажу, у нас тут така велика горка, напевно, тут градусів п'ятнадцять, якщо ще не більше. Вона буде вилітати просто на цьому. Тим більше машина на автоматі сім джі Tronic. Вилітати буде просто на ту горку. З гідробортом, е, гідроборт е, сімсот п'ятдесят кілограм, е, ну, бере на себе. І термобудка там всякі чотири чи п'ять е, сантиметрів, то вона для вас, якщо в Швеції вона нормальна, то вам теж буде нормально. Так, тепер дивіться. Е, висота будки два десять, ширина два десять і три сімдесят довжина. Оце тут записано. Зараз холодильна установка працює. Якщо треба комусь е, меншу будку, ну за більшу то поки немає, але скоро буде. Якщо більша, то може бути там щось чотири двадцять. А менша, а там в мене ото таке вершечок там стирчить. От, за отим нісанчиком, ото що наклеєчки. То там воно щось, здається, два вісімдесят ще є. Точно не знаю, може три метри, ну скоріше, що два вісімдесят. Може комусь тако на, роз... на розвозочку, ну він теж з гідробортом. Так, показую машину, так як я сказав.
Е, зразу наголошую, бо я тільки що, тільки що на ній спеціально проїхався. По ямках проїхався, по трасі проїхався. Ну, це моя тут така є е, траса, то я на трасу, мені два кілометри до траси проїжджаюся, перевіряю установку, все нормально. Машина повністю технічно справна. Починаючи тако, мотор без жодної технічної проблеми, нема ніяких клацань, там ніякі форсунки, заводиться з полтика. Далі, коробка автомат в ідеалі. Далі, починаючи там підвіска вся просто ідеальна. Е, за, е, до заднього моста оце підвісний, кардани, нічого не, ніякі вібрації, хрестовини міняти не треба, е, підвісного теж не треба. Задній міст не гуде і ні капельки масла по ньому немає. Не то, що він там помитий, дай. Та, а, ще я не сказав. В машині двісті дев'яносто пробігу, але це зразу я вам скажу, машина не була, я не знаю звідки, десь вона якась розвозка, але ця розвозка не по місту. От. Бо щоб ви знали і розуміли ситуацію в таких машинах. Якщо буде по місту, то вони умудряються отаку машину ставити і триста дев'ятий, і триста одинадцятий, і триста тринадцятий. От. Ну, якщо вже автобановська машина, то вона буде по-любому триста шістнадцятий. Тобто з пункту А до пункту Б десь там заїхали, щось відвезли і все. Так що демпфер теж, демпфер без проблем. Турбіна не виє, все. І зараз працює машина, і холодильна установка працює. Зараз я вам кажу, вона в два вентилятори, то ви розумієте, бо як обично в один вентилятор, то вона до нуля працює. Якщо в два вентилятора, то він працює тільки в мінус. Так, показую машину. Ліва сторона, ліва сторона, все в порядку. Права сторона, все в порядку. І ще хочу наголосити, щоб не подумали, бо я не сказав е, цього, що не бита машина. От. Ото, якщо бачите, отам з правої сторони, ото зверху уголок, от там трошечки десь вони його е, трошки зачепили. Але нічого, все нормально, все добре, не тече в будці. Так, тут все в повному порядку. Так, фари не посічені. От ви побачите, е, ще яка має бути, які... це вони не поліровані, нічого, і машина не полірована. І ці фари не посічені, ще є омивач фар, лобове скло нормальне, ну є сколи. Все, якщо тако по-нормальному, то не знаю. Не то, що скло, такі о, бачите, воно. От. Там, там, ну, їздити можна, сезон доїздити можна. Отам ще є, бачите, антенка, то там є радіостанція.
Бризговички є, ззаду спереду є. Радіостанція працює. Е, холодильна установка працює. Е, гідроборт працює без проблем, бо я дивлюся, що як він включається, виключається. Датчик світла, бачу, камера задня працює. Е, датчик світла, датчик дощу працює. Вебасто працює, бачите, дивіться, включив і він не тухне. Але я вже його, я вже його перевіряв, бо я як виїжджав, о, ну потухло, бо вже вона прогрілася машина. Так, е, так, далі. Підігрів сідушки, е, кліматронік працює. І що ще хотів я сказати? А, бумаги на оці всі гідроборти, на вебасти, отам є в, в бардачку. Так, мультируль, круїз. Ну, коротше, в цій машині все є для комфортної е, експлуатації автомобіля. На панелі нічого не горить. І все. І що тут ще? Сідушечки, не скажу, вони як новенькі, але гарненькі, не прокурені, не протертенькі. Підлога буде як з конвеєра, бачите. Оце її рідне, чуть-чуть така капелька тільки протерлася ногою. Все. Номер кузова рідний, оце, бачите, от. Оце вам номер кузова рідний. І пішли далі. По кузову я вам сказав. Дві ресори стоїть. Зараз подивлюся, бо в мене оце я прогавив. Так, дві ресори, все нормально. Так. Показую по цьому. Отут є, бачите, що з середини може воно. Е, а, там ще є, включається, виключається світло, але воно тут автоматично включається. А то ще з, з будки оце є управління. Все, тут нормально. Підлога не обдерта, ніде, нічого, все нормально. По боках, де є маленькі там, таке чуть-чуть, ну так як, то це навіть можу й не говорити, там навіть проблем немає. Його просто наклеїти може ще яку наклеєчку. Е-е, кар'єр тут все працює. Камера задню, я казав. Я, я що дивлюся, бо часом прогавлю. Що дивлюся, то... Ну і все. Ну і все. Що тут? Рама. Оце стоять шведські машини у мене.
І от всі щось, всі щось для мене, я наоборот, це як предмет моєї гордості, можна сказати, шведська машина, бо завжди обслужені машини. У мене на тих покойниках німецьких мені вже вони задолбали. У мене син поїхав, якось було вже три роки назад. То що три роки назад, ще було до війни, чотири роки назад. Приїхали з Німеччини, взяв, взяли е, п'ять машин і, і на, п'ять, на п'яти машинах попали. Все, сказав, кінчаємо цю, як говориться, Німеччину і переходимо на новий, на нову державу. Все, дивіться, рама, не де. Оце такі оці болтики, е, болтики є, чи ржавенькі. А так все нормально, навіть, от дивіться, шведська машина, да? Хай чуть-чуть ржавенька ресора, але на ній ще он до буквочки видно. Ото де то жовтеньке, то то не, не ржа, а то мовіль якийсь, то ще їхня мовіль. От. Так. Ну і що тепер ще сказати, як я вже все сказав? Тут все нормально. Тут оця сідушечка піднімається, бо часом щось ценне може бути в цій сідушечці. Бо я оце знайшов там у мастері, що в мене мастер є. Ценного нічого немає. Ще у мене мастер є, то в мене в мастері знайшлося там доповнительний акумулятор і управління там якесь. Так, ну все. По машині я вам все сказав, ніяких замуток немає, з пробігом немає. Не прийшла вона з якимсь конченим мотором, її не строїли, ніде нічого, її практично нічого там і не робили, її не треба було робити. Все, удачі вам в покупці автомобіля, кому треба такий автомобіль, дзвоніть. І якщо, якщо тако скажу, якщо мені машина подобається, вона, ви повинні в неї влюбитися зразу. От. А якщо не влюбитесь, то значить ви не розбираєтесь трохи. Або ви можете хочете з конвеєра машину, ну то тоді, значить, прямий туди в Німеччину, в автосалон. Все. Жду ваших дзвінків, які будуть такі е, запитання, то я вам все розкажу. Розкажу до болтика. Бо я на таких машинах їздив, колись в мене ще Мерседес був автовоз, то я вам скажу, в мене не буде так, що щось буде в моторі клацати, а я рота роздявлю, чи буде мозг гудіти, міст гудіти, а я скажу, ні, я щось не дочуваю, чи я не знаю. Я вам скажу, я знаю оцю машину, да, до болтика. Починаючи з моторчика, турбінки, і до форсуночки, до клапана Е Г Р, до, а, ще, е, як вона називається, сажовий фільтр, і екологія не вирізалася, можна сміливо їздити за границю. От.
Так що я знаю, що таке, повірте мені, що таке і підвісни, і що таке кардани, і хрестовини, і хвостовик з планетаркою, і сателіти, полуосі, оцю всю херню, можна сказати, я пережив і все знаю. Так що, якщо я вам кажу, що воно все в порядку, значить все в порядку. Все. Удачі вам в покупці автомобілів, жду ваших дзвінків. Кому треба хороший автомобіль, приїжджайте. До мене приїжджайте. Буде хороший, стопроцентно хороший автомобіль.